Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу систему QuikFit. Маємо штанги, маємо насадки різні. Ось такі. Зараз покажу, як що працює. Так, перше, що ми маємо, це тримач чорного кольору системи QuikFit в розмірі L. Довжина цієї штанги 1,56 см. Важить ця штанга 1 кг, і це тут сталь зі сплаву алюмінію. Також у нас є тримач поменше. Розмір М, довжина його 84 см, маса 300 грам. Це також сталь зі сплаву алюмінію. Маємо в наявності подвійну сапу бренду Fiskars системи QuikFit. Висота цієї сапи 18 см, довжина робочої її зони 15 см, сталь високовуглецева, важить ця насадка лише 200 грам. Також до цієї системи підходять граблі для прибирання або аерації ґрунту. Важать вони лише 900 грам. Сталь високовуглецева боровомісна. Тут ми маємо 21 зубчик, ширина захвату 36 см. Як працює ця система QuikFit? Ми беремо штангу, ми беремо одну із насадок, наприклад, для аерації або розпушування ґрунта. Ми вставляємо одне в інше, воно защолкається, все закрито. Якщо піднімаємо ми доверху, ми його знімаємо і витягуємо з нього просто штангу. Так само працює з будь-якими іншими насадками. Беремо подвійну сапу, так само вставляємо штангу в цю насадку, воно защолкається і все, і воно не винімається, бачите? Так само розблокувати і просто винімаєте. Ось воно винімаєте. Так що рекомендую придбати собі.